Так, дівчатка, відео про поліп і його видалення, операцію. Поліп, я не знала, що в мене поліп, я пішла на плановий медогляд до гінеколога, вона мене обстежила, подивилася, так, все добре. А потім обстежила мене цим вагінальним датчиком і побачила, що в мене є поліп досить великих розмірів.
Так, значить, направили з Підволочиськ у Тернопіль.
І зараз я, оце в мене кіста також в груді, в лівій груді.
Чому? Тому що Підволочиську не хочуть робити.
Також де кіст, грудей робили, виявили на лівій груді в мене кісту, значить.
Зараз покажу, як цей поліп виглядає.
В матці виявили поліп, цілий букет, ось, власне, поліп.
Так, обстеження у клініці Хміля. У клініці Хміля виявили поліп. Такий досить великий. І тоді в іншій клініці підтвердили.
Так, там зараз година обіду.
Так, значить, в Підволочиську мені відмовили зробити операцію, хоча казала лікарка, що вона зробить, а відправила, бо каже, що треба цього анестезіолога кликати, і там, що в них приміщення маленьке, щось понасплітала мені, не знаю, відфутболила мене, направила до Данилюка. А Данилюк — це просто ужас, що він зробив з моєю знайомою, як він її видаляв, точніше не видаляв, у неї було опущення матки, і що він їй там наробив, якесь місце, оце кошмар, до нього в жодному випадку ніколи не йти, оминати сотими дорогами цього чувака Данилюка. Значить, потрапила я до іншої лікарки, правда, забула її фамілію, молодий, молода лікарка. Коротше, операція, якої там, так як, так як підготовки до операції немає, приїхала, в нас в палаті було троє, троє жінок, які були на видалення поліпу. Ось. Зробили мені операцію, просто ввели в вену наркоз, і п'ятнадцять хвилин, напевно, я нічого не чула, нічого не бачила. Проснулася в палату, на своїх ногах пішла і все. І що саме цікаве, це, що я маю з собою, що саме цікаве, операція, я чесна людина, я ніколи не даю жодних хабарів. І думаю, що люди такі самі, так як я. Але ж ні, лікарка назвала конкретну суму, яку я маю заплатити за цю операцію, яку мають робити громадянам України безкоштовно в державній клініці. Вона назвала суму сім тисяч гривень кожній з нас в палаті. Тобто за п'ятнадцять хвилин, множимо на три, вона з нас трьох сім, по сім тисяч гривень хотіла. Я не мала сім тисяч з собою. То вона каже, то дайте хоча б чотири двісті, ну типу сто доларів. Ось. Понятно? Ой, такий піздець, блядь, це Україна, я вам кажу. Ну, така фігня. Ніколи тут порядку не було, не буде, поки при владі буде українець.
От так. Так що нічого страшного немає. Далі потрібно піти на перевірку тим вагінальним датчиком. Зараз я включу, що я тут говорю, в памперсі. Ні, то пеленка. В пеленці я лежу. Дуже паморочилося в голові, але потім я пішла своїми ногами за пару хвилин додому і все. Потім дали мені, нічого не казали пити, жодних препаратів, нічого абсолютно. Просто вирізали, і я пішла на своїх ніжках. Єдине, що потрібно, це які там аналізи потрібно піти в ту лікарню і поцікавитися, бо я ще навіть не цікавилася, хоча вже пройшло пару місяців, а я навіть не знаю, що там в аналізах, тому що надіюся, що все добре. Але після видалення цього поліпа дали мені цей матеріал, і я відправила їх у Сінево. Сінево показало, що все гуд, все окей.
Тільки що зробила операцію. Дали внутрівенний наркоз. Я нічого не чула, я спала, але чула, що мене болить низ живота. Так все добре. Швиденько, може, може пару хвилин, не знаю, скільки там було. А так все добре. Потім покажуть мені, що там вони, який поліп вишквартали. А так все добре. Куча персоналу, дали внутрівенний наркоз якийсь там. Так, все добре, нема нічого страшного. Так, через півгодинки можна сісти. Посадили. І так як підтошнює, так підтошнює трішки. Але загалом все добре. Операція тривала десь півгодинки, може трошки більше. Зараз тільки відчуваю болі внизу живота. Я просто спала, я нічого не чула. Просто спала. Це мені дали віднести на цитологічне дослідження матеріал, який взяли. Це взяли якусь рідину, і тут також якась рідина. Це маю, має бути на дослідження.
Водичка, я нічого не хочу.
Я теж нічого.
Трошки
Бачите, направлення на Сінево.